Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 8, Ці золоті дні, 3 вересня 2019 року. Дорогою до одного з наших останніх літніх фестивалів на узбережжі Балтійського моря в Польщі я задрімав. Прокинувся саме тоді, коли Гуру Кріпа Дас припаркував автомобіль позаду нашої великої колісниці Ратхаятри на місці проведення фестивалю. «Я так втомився, що навіть не знаю, в якому ми місті», – промовив я, сміючись. «Назва міста не така вже й важлива», – відповів Гуру Кріпа. «Важливо те, що це наш 46-й фестиваль за літо». 46 фестивалів поспіль, подумав я, і посередині Вудсток, не дивно, що я виснажений. Однак не було часу концентруватися на втомі мого тіла. Сотні збуджених людей вже займали свої місця на лавках перед нашою сценою. Гості, що замовляли прасад, наповнили ресторан. Численні намети, що показували певні аспекти життя у свідомості Крішни, були переповнені відвідувачами. «Якби не Нандіні Дасі, – сказав я Гуру Кріпі, – сьогодні нічого цього б не відбувалося». «Як це?» – запитав він. Я розповів йому, що деякі високопоставлені люди з правої політичної сили переконали місцевого мера та міську раду скасувати наш фестиваль на тій підставі, що ми створюємо занадто багато шуму. Вони попросили Нандіні прийти на їхню щотижневу зустріч, щоб офіційно повідомити її про це та розірвати контракт. Зневірена, але сповнена бажання довести нашу правоту, вона поїхала до мерії в день зустрічі. На стоянці вона випадково побачила попереднього мера, який був при владі багато років і довгий час дружньо до неї ставився. Вона попросила в нього поради, як вийти з ситуації, що склалася. «Моя порада?» – запитав він і додав: «Я піду з тобою». Як сильний оратор, попередній мер 30 хвилин виступав на наш захист перед міською радою. Нандіні не промовила жодного слова, так само, як і члени міської ради, які сиділи з таким виглядом, наче їх суворо покарали. Коли він закінчив, то підняв контракт і помахав ним у повітрі. «Він все ще в силі», – сказав він. «Ми всі згодні?» Члени міської ради кивнули. Коли вони з Нандіні виходили з кімнати, він додав через плече: «Більше того, ви всі маєте прийти на фестиваль. Це одна з найпрестижніших подій, яку ми проводимо в нашому місті щороку. Для нас велика честь приймати цей захід». Більше ніяких ускладнень із проведенням фестивалю не виникало. Відтоді все йшло легко. Сьогодні, незважаючи на дощ, який півгодини йшов під час вистави Рамаяна, ніхто не покинув своїх місць на лавках. Натомість з'явився ліс парасольок, великих, маленьких, різнобарвних, із візерунками, і люди залишалися на своїх місцях. Згодом дощ припинився, сонце визирнуло за хмар, і парасольки спустилися вниз. Ніхто не пропустив жодної миті вистави. Актори, щоправда, не змогли сховатися під парасолями. Попри дощ на сцені, вони й далі виступали. І так вони виступали 2 місяці поспіль. І у вітер, і в дощ, і в спеку. Вони були справжніми солдатами.
Коли вистава закінчилася, мій мобільний телефон задзищав. Прийшло текстове повідомлення. Це був відгук від духовного брата, якого я ніколи не зустрічав і який дивився виставу в прямому ефірі. Його зауваження були не зовсім люб'язні. Він скаржився, що ми використовували сучасні танці й балет, що музика не була традиційна, що ми пропустили значні частини Рамаяни. Він дійшов висновку, що Шрила Прабхупада ніколи б не схвалив нашу постановку. Я думав написати йому у відповідь про те, наскільки з плином часу необхідні нововведення у представленні свідомості Крішни людям, але не хотів вступати у тривалу суперечку. Після літніх навантажень у мене залишилося небагато енергії, тож я вважав за краще присвятити небагато того часу, що залишився, останнім кільком дням туру. Проте я хотів захистити відданих, які багато чим пожертвували цим літом, тому я швидко відправив у відповідь відому цитату Теодора Рузвельта. Не критик має значення, не той, хто вказує, як сильна людина спотикається або де діяч міг би вчинити краще. На повагу заслуговує той, хто сам перебуває на арені, чиє обличчя вкриває пил, піт і кров, хто відважно бореться, помиляється і одразу прикладає зусилля знов і знов. Бо не буває зусиль без помилок та поразок, але той, хто справді прагне здійснювати вчинки, хто відчуває великий ентузіазм і велику відданість, хто вкладає себе в гідну справу, хто в кращому випадку знає, що зрештою досягне тріумфу завдяки високим досягненням, а в гіршому випадку, якщо він хоча й зазнає невдачі, проте все ж зазнає невдачі після великих старань, той ніколи не опиниться поруч із тими холодними та боязкими душами, що не знають ані перемог, ані поразок. Я підвівся, аби прогулятися фестивалем, і випадково зіткнувся з літнім чоловіком. Мені дуже шкода, вибачився я, будь ласка, пробачте мені. Не треба перепрошувати, запевнив він. Так в мене з'явилася нагода поговорити з вами. О, ви хотіли поговорити зі мною? Запитав я. Так, відповів він, мені було 54, коли я вперше потрапив на ваш фестиваль. Зараз мені 84. Я можу засвідчити той факт, що ви проводите цей фестиваль вже 30 років. Ви не виглядаєте на 84, промовив я. Звичайно, ні, відповів він. Я серйозно сприйняв те, що ви сказали на першій лекції, яку я почув. Я відмовився від м'яса, риби та яєць, почав практикувати йогу і щодня читаю Бхагавад-гіту, а ще я співаю пісню. Ви маєте на увазі пісню Харе Крішна? Запитав я. А хіба існує якась інша пісня, яку варто співати? Відповів він, усміхаючись. Ні, ні, немає, ви праві, зрадів я і потай побажав, щоб мати таку ж впевненість, як у нього.
Ми мусимо співати її, бо колись ми помремо, вів він далі. У четвертій лекції, яку я слухав, ви сказали, що ми нічого не можемо взяти з собою, коли помираємо, окрім нашої любові до Бога. А ще ви сказали, що Бог присутній у своєму імені. Так, я дійсно так кажу, відповів я. Куди ж ви збираєтеся йти, коли помрете? Я на мить засоромився, подумавши, що це, мабуть, недоречне запитання до людини, з якою я щойно познайомився. До нього він вказав на актора, який грав Господа Рамачандру і який позував для фотографії з гостями, але туди, на гору. Він показав на небо і додав: бути з Крішною було б добре. Волосся на моїх руках стало дибки, коли я дивився йому вслід. Ми знаємо цього дідуся, сказала дівчинка-підліток. Вона стояла поруч зі своєю подругою, обидві вбрані в сарі. Ми бачимо його тут щороку, іноді під час театральної вистави він плаче. Розумію, відповів я і відчув себе пригніченим. На щастя, інша дівчинка змінила тему розмови. Ми щойно вибрали наші улюблені сарі в кіоску моди. Нам сказали, що ми можемо залишити їх собі. Ми плануємо одягати їх до школи в наступному семестрі. Справді? Здивовано запитав я. Ви можете це зробити? А вже ж, підтвердила вона. Якщо ми вдягнемо сарі до школи, то всі інші дівчатка почнуть їх також носити. А якщо всі дівчатка в нашій школі почнуть їх одягати, то дівчатка в інших школах також почнуть їх носити. Ми плануємо започаткувати нову моду в Польщі. Це звучить як певний виклик, вигукнув я. Не зовсім, відповіла перша дівчинка. Ми красиві і сарі теж. Просто зачекайте і побачите. Звісно, я почекаю і побачу, відповів я, усміхаючись. Я вирішив зазирнути до книжкового намету, але вже через 20 метрів я зустрів чоловіка, який підійшов до мене і вклав мені в руку Бхагавад-гіту. «Можете підписати це для моєї дружини?» – запитав він. «Звісно», – відповів я. «Ваше ім'я теж вписати?» «Не турбуйтеся», – сказав він, – «мене це не цікавить. Щороку моя дружина тягне мене на цей захід, і перед тим, як ми вже залишаємо фестиваль, то вона завжди просить мене купити їй Бхагавад-гіту. Я завжди відмовлявся, тож ми сперечалися про це до кінця відпустки. І ось нарешті я погодився купити для неї цю книгу. Сподіваюся, тепер я зможу спокійно насолоджуватися своєю відпусткою. Що ж, ви зробили правильний вибір, відповів я, повертаючи йому підписану книгу. Віднайдення душевного спокою і справжнього щастя – це дві теми Бхагавад-гіти. Біля книжкового намету до мене підійшов ще один чоловік. Я чув ваш виступ в іншому місті цього літа, сказав він. Після нього я купив Бхагавад-гіту. Я читав її упродовж 2 тижнів і врешті-решт я прийняв тверде рішення. Цікаво, сказав я, яке ж рішення ви прийняли? Він випрямився, і голос його набув трохи офіційного тону. Я планую записати у своєму заповіті, що всі покоління моєї родини, які прийдуть після мене, будуть зобов'язані прочитати цю книгу до того, як їм виповниться 20 років. Я вже сказав про це своєму адвокату.
До чоловіка підійшла дівчинка-підліток із Бхагавад-гітою в руках. «Тато, я хочу свій примірник, і я хочу, щоб він був підписаний». Її батько завагався, вони були бідно вдягнені, тож, можливо, не могли собі цього дозволити. «Тату», – наполягала вона, – «сьогодні свято Вознесіння, коли Діва Марія повертається на небо. Мене звати Марія, це дуже важливо, щоб ти купив книгу для мене саме сьогодні. Аве Марія». Її батько все ще вагався. «Послухай», – звернувся я до дівчинки, – «оскільки це такий особливий святий день, я просто дарую тобі цю книгу, Марія. Тепер вона твоя, просто візьми її». Почувши це, вона розплакалася. В її батька теж почали текти сльози. Я відчув, як на мої очі теж навертаються сльози вдячності за милість Господа Чайтаньї, який зробив свідомість Крішни такою доступною для людей. На сцені починалася одна з найпопулярніших вистав – драма, яку ми називаємо Бхагаватам. Тож я повернувся до лавки. У центрі п'єси звільнення Махараджа Парікшита, а її тема – мистецтво помирати. В останній сцені один із виконавців спускається зі сцени і дарує комусь із глядачів першу пісню Шримад Бхагаватам. Коли відданий спускався сходами, я попросив його передати книгу одній жінці середнього віку, яка сиділа зачарована протягом усієї вистави. Жінка була приголомшена подарунком і розплакалася. Сьогодні на цьому фестивалі стільки сліз, подумав я. Жінка з книгою підійшла до мене. Я бачила, що ви направили того актора до мене, промовила вона. Так, відповів я. Однак, звідки ви знаєте? Сльози текли по її обличчю. Але як ви дізналися? Як я дізнався про що? Здивувався я. Сьогодні мені виповнилося 40 років, повідомила вона. Я зовсім сама. Моя сім'я, чоловік і діти всі померли. Я прокинулася сьогодні вранці і попросила Бога дати мені знак, що він все ще допомагає мені. Я молилася, аби він дав мені знання, які мені потрібні, щоб не піддаватися депресії, а йти вперед життям. А сьогодні вдень я отримала запрошення на ваш фестиваль. Згодом у виставі я знайшла стільки розради і надії, а потім ще й ви попросили актора подарувати мені цю книгу. Вона зробила паузу. Як ви дізналися? Тихо запитала вона. Господь у серці кожного, і тільки Він знає наші найпотаємніші бажання, відповів я. Я щасливий, що також зміг зіграти певну роль у цій виставі. Щасливий, що зміг стати його інструментом. Дякую вам, дякую. Це був досвід, який змінив все моє життя, зізналася вона. Для мене також, погодився я. Коли вона пішла, я подумав про людей, з якими я зустрівся того вечора і які отримали милість Господа Чайтаньї.
Без сумніву, це сучасні ігри Шрі Чайтаньї Махапрабху, розмірковував я. Він завжди посилає те, що нам потрібно. Здається, він завжди посилає потрібних людей і в потрібний час. Для мене це благословення бути свідком цього. Тоді я згадав пісню, яку співав щодня, коли ходив розповсюджувати книжки у 1970-х-80-х роках. Здавалося, вона чудово описує пошук цією жінкою сенсу свого життя. Світло сходить із лиця прекрасного Господа, що далеко за межами космосу, таке променисте яскраве, сяє бездоганно ясно, сходить у славі, прибирає весь страх. Якось вночі я блукав з болем, молив про світанок, щоб побачити знову його. Тоді з великої висі з'явилося видіння благодаті твоєї безпричинної ласки, з неземного місця. Світло сходить із лиця прекрасного Господа, який далеко за межами космосу. О, дай мені бачити, дозволь мені стояти під дощем веселки твоєї любові. Вічний рефрен Ом намо Бхагавате Васудевая. Є світло. Джефрі Армстронг і Майкл Кесіді. Вже пізно ввечері, після останнього кіртану, на мене чекала літня жінка внизу сходів зі сцени. «Ви пам'ятаєте мене?» – запитала вона. «Так, звичайно», – сказав я. «Ви були мером цього міста 15 років тому. Ви боролися з усіма опонентами, аби ми могли проводити тут наші фестивалі». «А вже ж», – відповіла вона з усмішкою, – «у вас тоді було багато ворогів». «Безумовно було», – сказав я, – «проте ви стояли на нашому боці і заступалися за нас, а ми завжди перемагали». «Без сумніву», – сказала вона з ноткою ностальгії, – «це була гарна боротьба». І знову на мої очі навернулися сльози. Я сьогодні такий плакса, подумав я, а вголос промовив. Дякую, що ви прийшли цього вечора. Ви все ще пам'ятаєте нас. Як я могла вас забути? Відповіла вона і підвела одну руку. Ви подарували мені цей перстень одного дня після того, як ми перемогли особливо важкого супротивника. Тоді ви сказали мені, що його носить ваш Бог, який опікується нами. І, здається, це спрацювало. Всі мої друзі померли, проте я ще стою на ногах. Джая Нрисімхадева, прошепотів я. Ми тут тільки тому, що ви убезпечили нашу місію, відповів я їй. Сподіваюся побачити вас знову наступного року, мовила вона, відходячи. Це був надзвичайний фестиваль, сказав я гуру Кріпі, коли ми сідали у мікроавтобус. Він усміхнувся і відповів: ви кажете це після кожного фестивалю, Гурудеве. Насправді, цього літа ви сказали це вже 46-й раз. Це правда, визнав я, це золоті дні. Я не знаю, як ми виживемо після нашого останнього фестивалю, що відбудеться за 3 дні, як ми всі перенесемо розлуку з цими чарівними подіями. Де ще можна бачити таку безпричинну милість Господа Чайтаньї, яку він безперервно являє день за днем? Ми обидва замовкли й мовчки їхали упродовж години дорогою до нашої бази.
Щасливе місто Навадвіпа залишається на землі, залишається морське узбережжя, залишається місто Джаганатхпурі, залишаються святі імена Господа Крішни. На жаль, на жаль, я ніде не бачу такого свята чистої любові до Господа Харі. О Господи Чайтаньї, о океане милосердя, чи побачу я колись знову твою трансцендентну славу? Шріла Прабодхананда Сарасваті Чайтанья Чандрамріта, глава 12, вірш 140.